Щоб подолати ворога, тобто вони розуміють, що треба надати Україні все для того, щоб вона відбилася і забрала свої території силою. Так, що цікавого, у нас в таємниці буде операція, яка буде успішна. От готують. От так от, те, що дуже нам приємно буде. Так, це те, що гарне. Прям зроблять якусь дуже красиву, таємну, гостреньку операцію. Можливо, ну, щоб ні, нічого лишнього не сказати в прямому ефірі, ну, от так от у нас приклади вже були таких операцій. Можливо, когось затримають. Це теж гарне, не знаю, буде в пресі чи ні, але це, знаєте, як там пілотів чи ще когось, можуть в полон взяти наші дуже якогось, якусь важливу людину, корисну для нас. Можливо, буде знати багато чи ще щось. Для нас в полон візьмуть з пользою дуже, ну, якусь таку людину, яка дасть нам чи гарне знання, матеріал якийсь вона буде знати, чи взагалі, ну це, знаєте, не Кадиров, ну якась така при, е, ну, при чинах може бути людинка когось такого. Так, із світу, з-за кордону, такий світ мені випав. Із-за кордону, ну тут що може до нас жінки приїхати в гості? То що з світу йде жіноче. І це підтримка, вони до нас з підтримкою, з підтримкою. А ну толк буде зараз. Ну, знаєте, приїдуть, поговорять. Фінансів небагато, я не думаю, що щось там багато виділять, але гості до нас їдуть з підтримкою. Це теж те щось позитивного. Ну тут мені більше всього сподобалось. І карта сили. Когось ми крупного можемо взяти. Ось так от. Це з позитивних. Ну, що ж. Ми переможемо. Росія програла, вже програла. І все буде добре, і Україна буде процвітати. Про завершення війни. Ну, дивіться, тут тож, теж мені карти показують дві вісьмірочки і дев'ятка. Тобто восьмий місяць, всі рішення, які вони будуть приймати, і взагалі, вони будуть тільки з дев'ятого місяця, там будуть плоди. Їхньої зустрічі плоди на дев'ятий місяць. До дев'ятого, вісьм, восьмий місяць, ну стоїть. Тобто, а ну взагалі для України це на зараз ні, на майбутнє.
Ну, одні, хоч дивіться, які карти йдуть. Посередині п'ятірка. Допомога і вирішення по війні, по війні, ну, слабенько від них буде. Щоб вони щось зробили для закінчення війни, ну, воно слабенько. А дії взагалі будуть. Дії від них будуть, і там же ж карта світу, от багато країн там приймає участь. І від них дії і допомога буде. Невеликої форматі, ну, і, і теж, я не бачу ще прямо зараз. От прямо на зараз це тільки можуть якісь документи надати на роз-, на розгляд, тому що юстиція показує, що документи, але готові вони зразу не будуть. М-м. Добре, давайте якось по-іншому задайте питання. Може щось.
Задайте питання, чи взагалі на цьому саміті буде розглядатися питання завершення війни, реальних впливів, реальних кроків?
Чи будуть розглядатися? І чи зро-, зроблять вони те, що вони можуть зробити? Чи буде розглядатися? Так. І розглядатися в якому контексті? Щоб надати дуже гарну допомогу. Це саме буде йти про бюджет, про кошти, про те, що виграти війну можна з великою допомогою, з фінансовою. А от, от допомога. Слабенька вона, і всі три кубки випали. Тобто у них є варіант, і вони дивляться на цей варіант, як її можна закінчити. І карта сили, щоб подолати ворога, тобто вони розуміють, що треба надати Україні все для того, щоб вона відбилася і забрала свої території силою. І на це треба виділити кошти. А виділять вони з їх. Ну, від них, я думаю, що от четвірка жезлів, вона мені показує часто збор урожаю. Це теж осінь. Ну, от теж карти показують, що якщо й буде від них, не зараз, зразу з самого початку, м-м. А на осінь буде якась допомога. Ну, вона не вирішить, щоб це було для закінчення війни. М-м. Хоча вони розуміють, як її зр-, закінчити. І опять пентаклі лізуть. А чому? Давайте так. Чому вони не, не хочуть? Тобто вони ж розуміють, як її можна закінчити. По якій причині вони не, до-, не доходять до кінця. Мгм.
Ну, дуже, якби для нас неприємно, тому що вони спостерігають і дивляться, і закривають то картами опять на, на осінь. Спостерігають, що зараз не час, от просто зараз не час, а тут луна, в них є скриті е, свої якісь замисли. Що це? Ну, я думаю, що, знаєте, вони потроху ламають Росію. Тобто не ламають її, не, не ріжуть їй голову різко, а от для чого це? Для того, щоб зламати її, опять мечові мені пішли ну, зсередини. І, знаєте, вони з нашими руками непомітно, начебто і ми не сильно там втручаємося, але ламають Росію таким чином. Ну, швидко, вони не, не бажають швидко це зробити, розумієте? Ну, у них є час, у нас часу немає, а у них час є для цього. В цілому зацікавлені. Мені не подобається, знаєте що? В цілому зацікавлені. Тут гарні карти сип-, сипляться мені. І колесо фортуни в цілому зацікавлені в наш бік, але і закриває п'ятерка жезлів. Тобто не всі. Там є хто тягне на себе одіяло і мішає підтримки України і для того, щоб взагалі щоб завір-, завершити цю війну. Це я взагалі кажу про весь світ. Тобто там скрізь шатання йде. Вони, знаєте, як двома на, на одній попі на два стула сідають. Начебто і хочу, а тут і не хочу. Це я сьогодні так трошки, мабуть, емоціон-, на, на емоціях після обстрілів, і мені всім хочеться їм відрубати голову. Спад, я думаю, піде. От е, вересень, да, дев'ятий місяць ключовий, і він в ключовий йде от е, спад. От для мене йде спад, і він з дев'ятого місяця і до холодів, і наступний рік прям іде вниз накал. Тобто нам зараз важко, і я ж ще раз повторюю, що треба донатити і підтримувати хлопців, тому що літо важке для нас буде. Але осінь і йде далі спад. Тобто легше нам стане, і ми вже все з осені йдемо до, до, до перемоги. Отак от. Ну, тобто там вже йде закінчення війни, буде видно там через горизонт, скажімо так.
По-перше, йому то й сказати нічого Трампу. С- е, Знаєте, і може і очі приховувати. Я думаю, що Трамп домовився і про цей обстріл знав, е, про саме про ці обстріли е, з Путіним розмовляв. Вони про щось домовлялись. Ми з вами говорили, що е, Трамп дав Путіну час. Час на що? На обстріли, е, дав йому час. Йому нема чого сказати. І він, е, я думаю, боїться, щоб е, не задали йому таких конкретних питань, чи дозволили ви Росії, там дали час, чи дозволили, щоб в розмові це не, не вилізло. Карта смерті. Ну, страшно йому е, дивитись в очі нашому президенту. Тому що боїться не, ну, як, неприємної розмови. Тому що, знаєте, на вору шапка горить. Тобто за ним е, м, у нього є договору, е, договори з Путіном були. І він розуміє, що йому цей час, поки цей термін вийде, треба вичекати. Тому, мабуть, буде й тікати. І ще може тікати, десятка жезлів. Йому далі важко буде працювати. Ну, розмовляти на зустрічі, не хоче, буде уникати. Чому? Ну, чому? Тому що, бачите, знову от бойові дії, п'ятерка мечів, це мені прям бойові дії. І обстріли, вісьмірка мечів. Е, За те, що, можливо, ану, зброю в наш бік, щоб ми не просили лишній раз. Ну, йому треба, щоб вийшов якийсь термін, якийсь час, щоб пройшов. Тільки тоді він зможе з ним розмовляти. Зараз е, буде уникати. Розумієте? І це із-за договоренності з Росією. Ну, взагалі повішений, е, психічне розстройство. Першої карти йде повішений, а повішений показує, ну, м, людей неврівноважених з психічними розстройствами. Карта дурака. Ну, так, е, шестірка кубків, дурак. Тобто, е, як це називається, як е, дорослі люди впадають в дитинство?
Деменція чи деменція то інше?
Деменція. Да, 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 да. Ну, щось е, в такому випадку. От такі карти показують як деменцію. Тобто вони до нього відносяться трохи як до дурачка. Не довіряють йому і немає довіри, і хвилюються за себе, якщо чесно. Бачите, карти тривоги. І взагалі вони, я думаю, в- думають, як а, не то, що, то, що відрізатися від, від Америки, а від його впливу відійти. Бажання є відійти від Америки, від впливу.
Відійдуть? Чи Трампа приберуть?
Угу.
Який можливіший сценарій?
Який для нас найкращий буде? Ну? Відійдуть? Чи зараз не відійдуть. Дивіться, які карти. В воздухі то все висить. Ні, зараз не відійдуть. А на майбутнє? А на майбутнє, хоч це їм і важко. До речі, для них це теж якась буде втрата, важковато. Але в таємниці то відходять, вони будують вже, я думаю, свої якісь плани будують без Америки. Наші... Тут же карта дьявола покриває. Тобто Америка, вона ще й буде, е, це знаєте, як е, одні будуть тікати, а вона буде до себе тягнути, що так легко не відпустить. Буде якісь маніпуля... маніпуляції робити для того, щоб вони не втекли. Тому будуть тікати потрошечку, непомітно, поступово відходити.